четвертого листопада депутати проголосували одіозний закон про боржників. Законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять прийняли за основу і наразі готують до другого читання, фактично до фінального. Якщо коротко, все буде дуже погано для боржників. Чому? Бо все буде шикарно для кредиторів. Ну, дивіться самі. Зміни мають, перше, забезпечити повніше виконання судових рішень і рішень інших органів влади. Цифровізують, тобто пришвидшать і зроблять взагалі автоматичними окремі етапи виконавчого провадження, про це трохи нижче. Скоротять строки виконавчих дій. У боржників буде менше часу на виконання вимог Д В С. Оці от там паперові пересилання, це все буде вже не потрібно. Загалом збирається запровадити новий рівень стягнення боргів. Ведучи справи клієнтів, я неодноразово зіштовхувався з неможливістю повернути людині просто своє, навіть попри виграш у суді. Основною якраз перешкодою тут слугує якраз проблема щодо виконання рішень судів, особливо в частині стягнення заборгованості. Саме тому і прописали зміни, які покращать взаємодію виконавців із державними органами, банками, фінансовими установами і тому подібне, а також запровадять, запровадять взаємодію між єдиним реєстром боржників і іншими реєстрами. В результаті отримаємо реальність, де блокування карток, арешти майна та блокування електронних цих гаманців система робитиме без втручання виконавця. Автоматично і швидко, тобто не потрібен, тільки виконавець відкрив виконавче провадження, все миттєво блокується. Давайте більш доступніше. Боржникам, стосовно яких є відомості в цьому єдиному реєстрі боржників, відмовлять у вчиненні будь-яких дій з майном. Що це означає? А те, що вам відмовлять в наданні відповідної, наприклад, послуги у банку, сервісному центрі Ем Ве Ес, в нотаріальній конторі, в реєстраційній службі. Боржники просто не зможуть збутися свого майна і внести, наприклад, як заставу. А неплатники аліментів опиняться в реєстрі боржників уже через тримісячну заборгованість за платежами.